Ой, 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 ой. Так, що це таке?
Парфюм.
Ой, як пахне все. Обожнюю.
Тут є ресто.
Чуєш? Мені кажется, пахне прям дорогим тут.
Та ні, я не знаю, що це за фірма.
Ні? Дешевкой. Ні, тут пахне так, хорошо пахне.
Том Форд.
Ну, Том Форд, кстати, дуже хороша і дорога фірма.
Ну, не скажу, що прям супер дорога.
Прада, Шанел.
Отношения.
Ціни немає? А, десять тисяч чотириста доларів. Це оці, оці ось сережки.
Неплохо.
Хочу вам показати, ми зайшли в туалет в торговому центрі. Ковер. Столик такий. Ага. Направо и налево. О, кстати. Вот она я. Мій лук на сьогодні. Так. Ого, який великий туалет. Просторий. Слухайте, отсюда, отсюда видно. А оттуда, кстати, нічого не видно. Все є. Так, все, я зроблю свою справу і повернусь. Так, вже виходимо. Дуже красиво, гляньте, все скляне. Такий, як будто би будинок для принцес. <laughs>